Ес Бе У оголосила підозру колишньому заступнику голови розвідки. За даними правоохоронців, підозрюваний передавав таємну інформацію про Збройні сили України. Він підозрюється у державній зраді, а також у посяганні на життя працівника правоохоронного органу та незаконному зберіганні зброї. Його затримали на початку повномасштабної війни. Тоді зловмисник намагався застрелити представників слідчо-оперативної групи.
У поле зору російських спецслужб потрапив через свої прокремлівські погляди, які були сформовані в ході навчання за часів ес ер ес ер у Московському вищому загальновійськовому командному училищі, а також Академії імені Фрунзе. За завданням окупантів він збирав секретну інформацію, яка циркулює в Міноборони, у тому числі Головному управлінні розвідки, а також в Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Крім того, ер еф цікавили розвіддані щодо діяльності стратегічно важливих об'єктів військово-промислового комплексу України.